Привіт, це Варя і це третій тур Суперліги Харків. І сьогодні ми запитаємо у самих відданих болівальників, що для них означає бути футбольними батьками.
Дуже багато часу треба приділяти цьому питанню, тому що всі вихідні ми на полях. Але це дуже гарно. Переживаємо ми, дуже радіємо, коли виграють діти, і сумуємо, коли вони програють. Але в цілому воно того варте.
Це самі найкращі почуття. Це гарні емоції, коли твоя дитина грає, виграє, забиває, навіть якщо програє, але красиво програє. Це дуже-дуже щасливі моменти і найкращі ігри моєї дитини. Я дуже вболіваю, дуже переживаю, і мені це дуже подобається переживати за нашу гру, за наших футболістів.
Що для вас означає бути футбольними батьками?
Це проводити багато часу на футбольних полях, тільки позитивні емоції.
Це завжди різнобарвні почуття, тому що ти вболіваєш, ти переживаєш, ти живеш футболом, у тебе один вихідний, але ти мчиш на футбол, бо в тебе немає інших завдань, тому що треба перемагати, вигравати, треба здобувати досвід, який ми потім понесемо в життя, і дітям буде легше з усіма справлятися перешкодами, тому що вони в першу чергу бійці, всі діти молодці. Дякуємо організаторам, що такі є матчі в Харкові, і ми раді приймати в цьому участь.
І вже на наступному тижні почнеться четвертий тур Суперліги Харків. Підписуйтесь та слідкуйте за нами.